Я щиро вітаю всіх телеглядачів. Це передача «Актуальне інтерв'ю», телеканал «Вінниччина». І ми сьогодні поговоримо про осінь, що це за пора і що потрібно нам робити, аби віднайти ресурси, аби мати гарний настрій, гарне самопочуття і аби не вигоряти. Зрештою, осінь – це пора, коли особливо гостро відчувається втома, емоційне виснаження і потреба в підтримці. Для багатьох жінок це час випробувань, коли ти розриваєшся між роботою, родиною, переживаннями і, зокрема, пов'язаними із війною. Чому важливо не замовчувати біль, де знайти підтримку і як повернути собі внутрішні ресурси, ми будемо говорити із гостею нашого проєкту, яку ми запросили до студії. Це Наталя Сергієнко, психологиня. Мої щирі вітання вам, пані Наталю, у цій студії.
Вітаю.
Напевне, поділіться досвідом на початок, а як ви зустрічаєте саме цю пору року, от листопад на вулиці, це коли дуже рано темніє, коли дійсно емоційно якось складно все переживати. Чи знаходите ви ресурси і де?
Так, ресурси потрібно знаходити, бо від того, наскільки ми знайдемо ресурсів, буде залежати і якість наших комунікацій, роботи, життя, і насправді це дуже важливо. Тому так, я знаходжу ресурси в дуже різних речах. Це в першу чергу і прогулянки, і якісь заходи, де можна трішки відволіктися. Це може бути якесь фізичне навантаження, але цей ресурс, він має бути.
Я зазначила, що особливо важко жінкам також, тому що це дуже багато завдань, які потрібно поєднувати всі і витримувати ці ритми. І тоді ще, коли давить ось ця темнота, і в прямому, і переносному сенсі, коли сьогодні у нас є <coughs> проблеми із світлом. Ви зосередились на роботі саме з жінками. А чому?
Так, я працюю багато років з жінками. Насправді це трапилось ніби як випадково, тому що я працювала в громадській організації, яка надавала допомогу жінкам. І, власне, з того часу так з жінками вже багато років і працюю.
Які основні труднощі переживають жінки сьогодні? Ну, можемо не зупинятись, не зациклюватись тільки на осені, а взагалі емоційно, психологічно і, власне, соціально також.
Ну, звісно, в першу чергу дуже багато горя, втрат, якихось тривог, пов'язаних з війною. Цього не можна викреслити ніяким чином. І, звичайно, що дуже добре, що є багато таких підтримуючих спільнот, ветеранських організацій, які працюють з родинами і де можна безкоштовно отримати психологічну допомогу, де можна знайти якусь спільноту, яка може розділити цей біль і надати підтримку. Але так само є дуже багато інших запитів, з якими Звертаються жінки, і вони пов'язані з дуже різними насправді речами. Ну, хочу відмітити, що те, що я буду говорити, це тільки невелика частина, бо, як правило, в кожного фахівця, фахівчині є якась своя категорія клієнтів. Мої клієнтки – це переважно жінки вже 30 плюс років, які приходять з певними питаннями, які ми з ними розглядаємо. Дуже часто це питання такої ідентичності власної, коли жінка думає, що от мені там стількись років 30 чи 40 чи 50, неважливо насправді, але я там чогось не досягла, або в мене немає, не здійснились якісь мої мрії, або я думала, що я вже в цей період буду десь там, а я ще ну, якось по-іншому склалися обставини. І ми тоді працюємо з якимись такими речами, що насправді жінки дуже багато ці і досягли, і зробили, просто воно не склалося якось ідеально так, як уявлялося, але ще можна дуже багато мріяти і планувати.
Тобто це про самооцінку і про самореалізацію.
Так, багато питань, які стосуються самореалізації, пов'язані з самооцінкою, з тим, що іноді жінки вже не відчувають такими затребуваними себе на ринку праці, або якісь є зміни в професійному житті, і вони можуть бути досить болючими, або ну, такі, які трошки лякають, бо щось нове починати буває складно, але це можливо ж завжди.
А от із вашого досвіду, от коли є такі звернення, чи знаєте ви ось такі історії, які після роботи з психологом, власне, життя змінюється? І ось те, з чим жінки приходять, з тими проблемами, вони їх вирішують і справді стають успішнішими, спокійнішими, і в них все вдається, все виходить.
Ну, звичайно, що такі історії існують, бо ж ми на то і працюємо, щоб людина могла, ну, в конкретному випадку, да, якщо брати такі запити, щоб людина могла зрозуміти свої прагнення, свої бажання, свої ресурси, свій потенціал і дійсно рухатись за покликом свого серця, а не ходити, наприклад, на ту роботу, яка їй вже ненависна. Бо це ж теж виснажує насправді, якщо багато часу проводити на роботі, яку не любиш, то це не дуже добре.
І тут, щоб завершити з цим питанням, то все-таки ваша рекомендація. Якщо ви відчуваєте дискомфорт на роботі, що з цим потрібно робити?
Ну, в першу чергу розібратися, від чого цей дискомфорт. Чи це, можливо, просто втома від перенавантаження, чи це, можливо, є якісь питання проблемні у взаємодії там з колегами, наприклад, може бути. Або ж це дійсно є поклик того, що хочеться зовсім змінити діяльність, що, як казала одна жінка, я мріяла зовсім про інше, а зараз от ходжу на цю роботу і мені тут погано. То тоді, звичайно, варто подумати про це інше, але ну, не обов'язково ж це робити дуже різко. Можна це обдумати, підготуватися, зробити собі якусь стратегію і рухатися до своєї мрії.
Чи збільшується кількість звернень до психологів саме в осінні місяці, і, можливо, останнім часом, і що це говорить про наше суспільство?
Ну, в осінні місяці часто збільшується кількість звернень, або ж люди просто почувають себе трішки складніше, тому що це пов'язано в першу чергу з природніми процесами, що день стає коротший, якісь, можливо, можуть гормональні зміни, коли наш організм перелаштовується. Тому дійсно люди можуть почуватися трішки гірше, часто можуть депресивні стани посилюватися. Тому тут дійсно може бути складніший такий період, і люди звертаються за допомогою, але ж тут дуже важливо розуміти, де можна допомогти собі самостійно, наприклад, наладивши режим дня, режим сну, режим харчування, прогулянок, фізичних навантажень, можливо, трішки відволіктися від новин поганих, менше їх читати, бо їх забагато. А якщо ж це не допомагає, то тоді вже можна подумати і про консультацію, якщо є така потреба в підтримці.
А чи можна справитись самому, якщо ти відчуваєш ось перелік того, що ви сказали, і дискомфорт, і втрату впевненості, і страх, і так інше, і так далі?
Ну, можливо, в якихось випадках і можна, але тут треба бути дуже уважними, тому що якщо ви спробували щось зробити самостійно, наприклад, і це не виходить, ви відчуваєте, що стан не змінюється, то тоді, звичайно, що краще йти до фахівця, до психолога чи до лікаря, щоб виключити наявність депресії. Бо якщо, наприклад, це є депресивний епізод, то тоді треба медикаментозне лікування, і цього не треба уникати чи відтягувати.
Угу.
Чим раніше починати лікування, і тим краще, і тоді буде кращий ефект. Тобто тут завжди треба пробувати. Якщо ви пробуєте справитись самостійно і у вас виходить, тоді добре. Якщо не виходить, то тоді треба чим швидше звертатись по допомогу, бо так буде набагато легше справитись.
В нашому менталітеті, в суспільстві роль психолога до останнього часу виконували рідні, подруги. Наскільки це спрацьовує ефективно або ж навпаки?
Це може спрацьовувати ефективно у тому випадку, коли людина потребує підтримки. Бо всі ми, як люди, нам потрібна близькість, нам потрібно тепло якихось рідних людей. І в цьому контексті це дуже добре спрацьовує, якщо ми маємо місце, куди ми можемо прийти. Чи це наша близька людина, чи це рідні, чи це подруги. Це дуже добре, якщо такі люди є, і якщо це не одна людина, а їх декілька. Але якщо це вже стосується якихось питань, таких викликів, які ускладнюють життя, і де людина не може розібратися, то тоді вже краще звертатися до фахівця, бо родина і друзі не завжди можуть надати компетентну якусь пораду, і іноді своїми порадами можуть навіть і нашкодити, ніж допомогти. Ну, наприклад, дуже багато жінок приходять зараз з питаннями стосунків, що погіршились стосунки, що віддалились, що якась людина, з якою я прожила там багато років, стала мені чужою.
І якщо з таким питанням звернутися, наприклад, до подруг, то можна часто почути пораду: та ні, ви ж стільки прожили, у вас же ж діти, він там хороший чоловік, подивися. Але тут тоді не здійснюється якийсь такий глибший аналіз. А що людина почуває, що ця жінка почуває, чому таке віддалення, можливо, не задовольняються якісь її глибинні потреби, можливо, десь є порушення в комунікації і його можна наладити, а можливо, навіть в нас бували випадки такі, що виявлялося, що там психологічне насильство, те, що аб'юз зараз називають, та, і жінка роками живе в ось цьому такому психологічному тиску.
Але нікому про це не розповідає.
Та ні, вона навіть і розповідала подругам чи там мамі, але вони не змогли там дати якісь, да, ну, чи терпи, чи ж є ж багато в цих стосунках і хорошого, і тут складно тоді розібратися, чи це насильство, чи це я щось не так зробила.
Ай, терпи. У всіх таке.
І тоді тут краще дійсно звернутися до фахівця, щоб розібратися і попробувати змінити цю ситуацію, ну, чи вже якісь інші рішення приймати там. Тобто не завжди близькі, навіть які нас дуже люблять, можуть правильно оцінити ситуацію і дати добру пораду.
Пані Наталю, а чи змінилась роль психолога у воєнний час і яким ви бачите сьогодні вплив на життя клієнток, клієнтів, клієнток здебільшого?
Ну, в першу чергу треба сказати, що більш спокійніше чи легше люди стали звертатися за психологічною допомогою, тобто зросло розуміння, що психологічна допомога, вона дійсно може стати тим ресурсом, який допоможе розібратися з якоюсь ситуацією чи подолати певні стани, тому люди з більшою готовністю звертаються зараз до психолога. От. А питання, з якими звертаються, вони насправді дуже різні. Тобто залишилася, ну, є, звісно, частина питань, які пов'язані з війною, а є частина питань, які і були раніше так само. Да? Це стосується стосунків, якоїсь самооцінки, реалізації, якихось проживання життєвих криз. Тобто вони завжди були, ці питання, але зараз все-таки мені здається, що жінки з більшою готовністю йдуть до фахівця, щоб це проговорити, розібратися і налагодити своє життя.
А от як розпізнати, що жінці потрібна саме професійна допомога, а не просто відпочинок чи зміна оточення? От які маркери, які червоні прапорці, на які просто потрібно звертати увагу?
Ну, в першу чергу треба попробувати відпочити, да, і змінити якесь середовище. Якщо це не допомагає, якщо ви пробували відпочити чи зробити якісь ті дії, які зазвичай допомагають змінити стан, але вони не допомогли, то тут вже варто задуматися, що щось, мабуть, не так. Звісно, що треба звернутися до себе, послухати, що хвилює, подивитися, як довго триває ситуація, яка є, ну, проблемною чи хвилюючою на даний момент. Тобто, якщо це тільки там якийсь короткий період, то можна ще попробувати справитися, ну, попробувати якісь методи, які є в арсеналі, скажімо так, своєму. А якщо ж це вже тривалий час і ситуація не міняється, вона несе дискомфорт, то, звичайно, що краще звернутися, бо іноді навіть не потрібно багато консультацій для того, щоб зрозуміти, що робити. Якщо це не якась глибока проблема, яка там тягнеться з дитинства, або якісь стосунки, які там 20 років були не налагоджені.
Угу.
Тобто, якщо це щось ситуативне, то іноді одна, дві, три консультації допомагають людині зрозуміти, в якому напрямку їй діяти.
І що з нею відбувається, зрештою?
І що з нею відбувається? Да, колись одна жінка казала: слухайте, так я ж не розуміла, що це я так себе почуваю. Тепер я знаю, як я почуваю, то я тепер знаю, що мені робити.
І що з цим робити?
Да? Тобто іноді достатньо якихось дуже простих речей. А іноді виявляється, що нібито проблема здається і не проблемою, щось таке нескладне, але воно зачіпає дуже-дуже багато різних пластів. Да? Так як ми казали, і дитинство, ще якісь там, які були, щось з батьківської сім'ї тягнеться, щось з попередніх стосунків, щось з взаємодії на роботі, щось з кризи якоїсь життєвої. І виходить, коли дуже багато таких навалюється в один момент якихось факторів, то тоді, звичайно, треба довша робота.
Що ви порадили нашим телеглядачкам, телеглядачам, які ресурси, методики задіювати для того, щоб відновити внутрішню рівновагу, спокій і, власне, так достойно пройти ось цей складний період осінній, який ми всі відчуваємо. І, знову ж таки, нашарування і війни, і цих випробувань, які ми зараз, і оточення, і війна, і відключення, і постійні загрози ракетні, все це впливає. Але що ми можемо, як ми можемо допомогти собі, от, можливо, навіть не виходячи умовно з дому і не відвідуючи психолога, але от такі найпростіші методики.
Ну, в першу чергу, це дуже якесь добре і тепле ставлення до себе, турбота про себе базова. І це те, про що я вже говорила. Режим сну, режим харчування. Ну, наскільки це можливо, бо іноді, коли багато там діти маленькі чи ще щось, то це складно організувати. Але наскільки можливо, турбота про себе, щоб вчасно поїсти, виспатися, прийняти спокійно душ, якщо це можливо, десь почитати, відпочити. Дуже добре якесь фізичне навантаження, або ж якщо навіть вдома можна з Ютуба подивитися заняття з йоги чи з медитації. Тобто це те, що допомагає трішки тримати тіло в тонусі і відволікатись від новин. І так само ж не сидіти в соцмережах, да, бо там дуже багато негативу є серед хороших новин і зайвого.
І зайвого.
Да. Тобто мені одна жінка недавно казала: слухайте, ну я не можу привести себе в нормальний стан, тому що я весь час заходжу в соцмережі, і я читаю там погані новини, і я весь час в дуже тривожному стані. Кажу, а ви не можете не читати? Не можу, да. Ну, але насправді це дуже важливо ось собі такий детокс влаштовувати від новин, тому що не на все ми можемо впливати. І якщо ми на щось можемо впливати, то ми, звичайно, туди включаємося. А якщо таке, що ми не можемо, то тоді можна трошки від нього дистанціюватися, оскільки ми не маємо на то впливу. Але, звичайно, прогулянки, якщо це можливо, якісь зустрічі з друзями, можливо, вихід в якісь нові ну, не знаю, середовища, можливо, якісь це можуть бути танці чи спортивні гуртки.
Зібрати валізу, розпакувати валізу, або навіть кудись поїхати, а потім розпакувати валізу хоча б на 2-3 дні.
Ну, так, це дуже залежить від ресурсів, але ж, звісно, якісь такі прості радощі, навіть ходити іншим шляхом. Але, ну, така практика культивування радості, вона теж дуже важлива. Багато жінок кажуть, що ну як можна радіти в часи війни, та? Як можна радіти, коли зараз так складно. Але ж не йде мова про те, щоб ми раділи постійно там і сміялись без перестанку.
Угу.
Йде мова про те, що все одно наш організм, наша психіка потребує зміни емоцій, і там, де є багато сумних, якихось важких емоцій, нам треба трішки і відволікатися. Тому навіть якщо там подивитися на небо, помаліше пройтися, зібрати листочки, купити собі якийсь букет, чи ну, що кому підходить. Да? Тобто якісь такі дуже прості дії, які додають невеличкі там буквально моменти радості в життя, вони насправді дуже цінні.
Я, слухаючи вас, знаю, що може шикарно, класно допомогти. Це треба дати запит на ще одну або дві зайвих години в добі, які присвятити лише собі. Ну а ще я знаю такий хороший приклад, рекомендацію – це уповільнитися. От просто елементарно фіксувати, що все, що ти робиш, робити повільніше. І це вже налаштовує на якийсь спокій, на усвідомлення, що ти робиш, що ти відчуваєш. Ну і, звісно, фіксувати акцентувати, фіксувати все, що навколо оточує красиве, або бачити в усьому красиве.
Так, абсолютно, навіть насолоджуватися їжею, поки ми їмо, а не думати в цей час про якісь робочі завдання, там, наприклад, чи ще про щось.
І не читати новини.
Це не вимагає додаткового часу, тих 5 чи 7 хвилин, чи 10, поки ми п'ємо каву, вони можуть стати цим моментом.
Пані Наталю, ми говоримо зараз про такі, скажімо, легкі випадки, коли ти можеш сам відкоригувати свій стан і сам допомогти собі. А от що б ви хотіли сказати тим жінкам, які відчувають, що не виносять, не вивозять, не справляються, але вони бояться звернутися до психолога?
Ну, я хочу сказати, що до психолога звернутися завжди буває складно, тому що це незнайома людина, яку жінка бачить перший раз, і їй треба розказати якісь особисті речі, якісь те, що болить всередині, то це, звісно, що завжди нелегко. Але, як правило, ми ж ніколи не очікуємо, що нам людина розкаже на першій зустрічі все на світі і що там в неї в глибині душі. Та? Тобто ми завжди починаємо з якоїсь ну, такого запиту первинного, а вже поступово, коли формується більше довіри, коли жінка розуміє, що це безпечне для неї середовище, де не осуджують, де не будуть оцінювати і нічого поганого робити, тоді вже поступово після зміцнення цієї довіри можна розкритися більше і більше в процесі роботи. Тобто це Не значить, що коли ви прийдете до психолога, це буде якась така осуджуюче середовище, де всюди все треба одразу розповісти.
Угу.
Це поступовий такий процес взаємний, де формується довіра і безпечне середовище.
Я щиро вам дякую за цей візит і за ці прості рекомендації, прості на перший погляд слова, але за цим стоїть в першу чергу черга любов, піклування, турбота про себе і, звісно, любов, про яку так багато говорять, саме до себе. І психологія, наскільки я зрозуміла, це абсолютно не розкіш, а підтримка, яка допомагає нам не втратити рівновагу в часи випробувань, які ми переживаємо. Дякую вам, пані Наталю, за те, що завітали до студії. Нагадаю, що у нас в гостях Наталя Сергієнко, психологиня. І бажаю, бережіть себе, звертайтесь вчасно до психолога, проаналізуйте свій стан, поставте ті прості запитання, які допоможуть зрозуміти, а що ви відчуваєте і що мені потрібно зробити, щоб відчувати себе краще. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. До наступних зустрічей. Щасти!